Вітаю вас на каналі Український порцеляновий посуд. тридцяте серпня, Київ. Крокую на ринок Юність. Друзі, перед тим як завітати на ринок, хочу відзняти паркову порцеляну. Всі пропозиції, які відзніму на відео, виставлю в телеграм-канал. Під відео залишу посилання на телеграм, будь ласка, підписуйтесь. Перед нами качечки відпочивають, гріються на сонечці. Друзі, будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Перед тим, як сходити на Юність, хочу вам показати паркову порцеляну. Будь ласка, чайні пари, рельєфні, клеймо Німеччина, зображена деколь, квіти. Ціна за чайну пару двісті вісімдесят гривень, у наявності три. Цукерниця, в народі називають її медуза. Гутне скло, виробник Чехословакія, тисяча дев'ятсот шістдесяті роки. Прошу. Ціна дев'ятсот гривень. Глечик. Кольорове скло. В новому стані. чотириста. Глечик має ручний розпис.
Виріб з глини. Васильків. Об'єм дві тисячі мілілітрів. Ціна сімсот гривень. Блюдо. Зображений одуд. Діаметр тридцять сантиметрів. Будянський фаянсовий завод. чотириста гривень. чотири чайних пари. Клеймо Сумський фарфоровий завод відповідає періоду тисяча дев'ятсот шістдесятим рокам. Будь ласка, блюдце. Повністю в новому стані. Ціна за чайну пару двісті гривень. Ваза має ручний розпис підполив'яний. Прошу. Висота її двадцять один сантиметр. Клеймо Полонський фарфоровий завод, другий сорт. Ціна чотириста п'ятдесят гривень. Тарілочки для других страв та для перших. Для перших в наявності шість, для других п'ять. Клеймо Коростенський фарфоровий завод. Діаметр двадцять сантиметрів. Для перших страв двадцять чотири. Ціна за одиницю сто двадцять гривень. Друзі, ось ми і завітали на ринок Юність. Підставні тарілочки, рельєфні, клеймо Баранівка. Ціна двадцять п'ять гривень за одиницю, в наявності шість. Тарілки для других страв
І ще ось такі теж. В наявності шість штук.
шість. Скільки вони коштують?
По двадцять п'ять гривень.
Також по двадцять п'ять, городниця.
Воно
Угу. Я зрозумів, шість в наявності. Угу. А такі, скажіть, будь ласка.
такі дві, п'ятдесят гривень.
Угу. Зік Конаково п'ятдесят гривень. А чашка?
Чашка і блюдце сто гривень.
сто гривень чашка з блюдцем. Чайничок підскажіть, будь ласка. Полонне.
Я вже дивлюся, не знаю, по чому його. По сто буде дорого.
сто. Ну, як скажете. сто гривень. А глечик, скажіть, будь ласка.
сто гривень.
сто. Баранівський фарфоровий завод відповідає періоду тисяча дев'ятсот сімдесятим рокам. Має другий сорт.
Салатник. Має ручний розпис всередині. Зверніть увагу, є пошкодження. Клеймо Полтавський фарфор.
Воно незаметно, але є.
Звичайно, тому не продається, але хотів вам показати наглядно, які витвори робили на Полтавському фарфоровому заводі. До речі, до нього в комплект йшла ще, ішов ще більший салатник та ще більший, тобто три в комплекті. Це самий маленький. Чайник. Клеймо Греція, ціна двісті гривень.
Ось такий сервіс теж не.
Цукорниця. Японія. п'ятдесят гривень. Миска. Кам'яний брід. десять. Баранівка, та ж сама ціна. Чашка. Сумський фарфоровий завод. двадцять гривень. двадцять п'ять. Будь ласка, для сухих продуктів. І ціна вісімдесят за одиницю, наявності дві. Показую вам формодозатор, називається кулінар. Виробник Кам'янець-Подільський приборостроїтельний завод, місто Кам'янець-Подільськ. Прошу. вісімдесят сьомий рік. Ось хто виготовляє тістечка, тортики. Будь ласка, такий прилад. До нього йдуть насадки. Прошу. І, звичайно, інструкція. Його ціна двісті п'ятдесят гривень.
Підкажіть, будь ласка, чайник скільки коштує?
п'ятдесят.
п'ятдесят. Клеймо невідоме. Парфуми.
Парфуми сто.
сто. Кавова пара.
Кофейний сервіс сімдесят гривень. Не-не-не-не-не-не. сто сімдесят. Так.
Цукерниця. Скільки сто?
То, да, то хороше.
А скільки чайник егоїст?
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят. Баранівка.
Наверное, ще не виложили.
Горщик. Має ручний розпис. Виробник Васильків. Ціна сто п'ятдесят гривень. Чайник сто гривень. Чашка від кавового сервізу «Ананас». Баранівський фарфоровий завод, перший сорт. Ціна п'ятнадцять гривень. десять. Блюдця є різні, від десяти гривень до двадцяти гривень, прошу. Тарілочки для других страв. Коростенський фарфоровий завод. Ціна за одиницю двадцять п'ять гривень. Піали, салатники, Полонський фарфоровий завод. Ціна за одиницю двадцять гривень. Тарілочки Баранівка. Десертні тарілки від кавового сервізу «Ананас». Ціна за одиницю сорок гривень. Наявності один, два, три, чотири, п'ять. Чашка. Зображення пташки. Городницький фарфоровий завод. Ціна двадцять п'ять гривень. Будь ласка, Полтавський фарфоровий завод. Скільки коштує? двадцять п'ять. Наявності дві. А городницькі кавові?
сто двадцять п'ять.
двадцять п'ять також.
Їх шість штук є і є до них отакий
Угу. Ага. Кавничок. Скільки кавничок?
сто.
сто гривень.
А довбишевські чаш... кавові чашки скільки коштують?
По двадцять п'ять гривень.
двадцять п'ять також.
Там є ще до них шість блюдечок.
Ага, ще є блюдця, будь ласка, друзі.
Да, шість блюдечок.
Ага, в новому стані. А такі скляночки з набору кобальтові.
По тридцять гривень.
тридцять гривень за одиницю.
Тому що їх там немає блюдець і немає одної чашечки. А взагалі він дорогий.
Чашка гігант.
Я обувь не беру, мене.
Є сходження фарби.
То заводська, я хочу сто гривень.
Угу.
Ва- Для вас вісімдесят.
Клеймо Київ. Ціна вісімдесят гривень. А скільки така чашка коштує?
А така і сорок.
сорок. Так. Прошу. Підкажіть, будь ласка, ціну.
Ага, сорок. Я хотіла сказати, що ви не...
сорок.
А я покупателя навіть.
Скляне відерце.
Хрустальне.
Кришталеве, так?
Да, а не скляне.
Кришталь. Для цукру. Ціна сто п'ятдесят гривень. Чесночниця. Нова. В наявності дві. сто гривень за одиницю.
Всі заберете по десять гривень.
Чашка. Сучасна. Ціна вісімдесят гривень.
Вот така все.
Блюдо. Ручний розпис. Коростень. п'ятдесят гривень. Доброго дня.
Добре.
Підкажіть, будь ласка, в яку ціну чайник?
Немецкие двести пятьдесят гривен.
двісті п'ятдесят.
Внутри ситечка.
Ага. Зараз подивимося. Прошу. Цікавий екземпляр. Будь ласка, ложки київські фарфорові. Скільки коштують?
По сто гривен. Нові.
То Київ нові. А блюдця від чайного сервізу червоний бутон.
По восемьдесят гривен.
вісімдесят.
Бутон.
Так. Кришталь?
Пустые, да, хрустальные креманочки по пятьдесят гривен.
Угу. п'ятдесят гривень. А шпротниці коростенські?
По пятьдесят гривен.
п'ятдесят гривень. Так.
Це від жіночого набору п'ятдесят.
Также пятьдесят.
Київ, досить цікаво. Ще в наборі йде одна така сама велика. Великий виріб і, здається, дві вази. І ще присутній якийсь предмет, не буду стверджувати, не пам'ятаю. Так, підкажіть, будь ласка, в яку ціну чашки полонські?
По шестьдесят гривен.
шістдесят гривень, наявності дві. А молочник баранівський?
восемьдесят и чашечка пятьдесят.
вісімдесят. Чашка є п'ятдесят, так?
Так, так.
п'ятдесят. Так. А такі кришталеві салатники?
По сто гривен.
сто гривень. Наявності два. Підкажіть, будь ласка, вази.
А маленькая сто гривен.
Так, сто, більше.
Такая триста пятьдесят.
триста п'ятдесят і сама велика дві тисячі.
две тысячи.
Ну вона просто, друзі, дійсно, що королевська, дуже гарна, дуже об'ємна, гарна. А цукерниця така?
Чехия семьсот пятьдесят.
Кольорове скло. Чехія сімсот п'ятдесят. Щось на сусідньому прилавку розбилося. Але, як говорять, якщо посуда б'ється, то значить чекаємо вдачі. Тому все буде добре.
По двадцать гривен.
Будь ласка, тарілка, здається, для других страв двадцять гривень.
Это пирожковый десерт.
А, пиріжкові, так? Угу, сімнадцять сантиметрів.
Это для
Угу.
ГДР.
Так.
Полный комплект шесть штук, двести гривен.
Німеччина, кава.
Одна штучка.
двісті гривень за одиницю, так? Угу. А мадоновські?
Мадонна
Угу.
двести пятьдесят гривен.
двісті п'ятдесят кава. За одиницю, так?
Так, тоже ГДР.
Угу. Скажіть, будь ласка, великі ці салатники, яка ціна?
Чехословакия, Чехия по триста гривен.
Новенькі, так?
Так, золото ціленьке, позолота ціленьке.
Новенькі. Так. триста гривень за одиницю, в наявності п'ять, здається. Так, а...
шесть там одна ще.
Ага, шість є. А такий набір салатничків?
Э, селедочница по сто пятьдесят гривен.
Ага, Чехословакія, так?
Да, а блюдо четыреста пятьдесят.
Угу. Блюдо велике чотириста п'ятдесят.
Да.
Ось дуже гарне блюдо.
Таких два однакові по пятьсот гривен.
Овальне. п'ятсот гривень за одиницю. Будь ласка, клеймо Кале, Німеччина. В наявності два. Так. Блюдо кругле.
Также Німеччина пятьсот гривен.
Ага. Німеччина п'ятсот. Підкажіть, будь ласка, такі блюдо дуже гарне.
Два однакові по четыреста пятьдесят.
Угу.
ГДР.
Букет квітів. Клеймо. Прошу, Німеччина. чотириста п'ятдесят гривень за одиницю. В наявності два.
И такие меньшенькие и большенькие.
Так.
Так.
Це зображення калина.
По пятьсот гривен.
Німеччина п'ятсот гривень і більше, будь ласка, друзі. Та ж сама ціна п'ятсот. Да.
Дуже гарне блюдо.
п'ятсот гривень.
Рельєфний бортик. п'ятсот гривень. Німеччина, так?
Так.
І годинничок, будь ласка, підкажіть.
Годинник е, з е, тех времен, механіка, п'ятсот гривень.
Працює?
Працює.
В робочому стані п'ятсот гривень годинничок. Так, і є дуже цікава книжка. Советы огородникам.
п'ятдесят гривень.
п'ятдесят гривень. Все, щиро дякую.
Приходьте ще.
Обов'язково. Тарілочки для перших страв. В наявності три тарілки. Клеймо Баранівський фарфоровий завод. Ціна сорок гривень за одиницю. Чайний сервіз складається з шість чайних пар. Чайник цукорниця. Хочу показати, друзі, клеймо. Коростенський фарфоровий завод. Ціна за сервіз п'ятсот гривень. Біля нього також чайний. Складається з чайника, цукорниці та шість пар. Городницький фарфоровий завод, ціна та ж сама. Об'єм чашки орієнтовно двісті вісімдесят мілілітрів. Кавові чашки. Сучасне виробництво, ціна п'ятдесят гривень. Друзі, на цьому будемо завершувати наш відеоогляд. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!